Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. У нас така суперська погода, вже третій день, прохолодно, іде дощик, за яким ми дуже скучили. Сьогодні вівторок. Скільки? Майже 18 годин вечора. Хочу вам показати, як ми живемо без всяких там прикрас. Життя, як воно є. Я прийшла з роботи, зараз включу світло, щоб вам було краще дивитися. Значить, що я зробила? Поспала, а потім вирішила спекти піцу із тих продуктів, які були в холодильнику. Трошки сосисок, трошки м'яса порізала, майонез, кетчуп був і сир. І тісто сама зробила дріжджове, трошки йогурту додала. Це вже один шматочок я з'їла. Поки мої хлопці зайняті. Зараз ми подивимося, чим вони там зайняті. Помила посуд. От. Сьогодні, в принципі, треба було б і на домашню групу піти, але я ще не знаю, напевно, ми не встигнемо. Це у мене такий пиріг зі згущеним молоком, з горішками. Принесла з роботи сьогодні. Після сніданків залишилася. А тут у нас бананчики Ростя приніс з роботи. Дивіться, нормальні банани. Я вже так багато заморозила навіть, коли він попереднього разу приносив. Дивіться. О, так. Та що таке? Бачите, нормальні банани. Я тільки що смузі зробила. Ми випили по склянці. А це залишу поїсти на вівсянку. Це дві абрикоски я з роботи принесла. 4 було, я дві з'їла. Так, ну що? У нас зараз Ростін син у гостях. Він живе тут у нас. Ліжко розкладене. Що, підемо ще на балкон, подивимося, що у нас тут нового. Та нічого нового. Був дощ, здається, коли? У неділю. То такий був дощ, а ми не встигли зачинити вікна. Тут усе було в воді. І оце гончіркою я все витирала. Потім Ростя прибіг, позачиняв вікна, але було пізно. І прання у нас тут стояла, і книжечка моя, роздуми під каву, теж вся мокра було. І прання все мокре було. Полуничку туди ховаємо від сонця, але можна було б сьогодні не ховати. Сонця майже не було.
Бачите, які вікна позаляпані. Дощ був страшний і вітер прям такий. Прям стекла ходором ходили. Я, чесно кажучи, навіть злякалася. Так, підемо далі. Покажу вам. Бачите, ось ця книжечка була мокра, то я її поклала нормально. Думала, що щось порозпливається там. Але навіть і не видно, що вона побувала під дощем. Так, а хлопці наші у коридорі. Зараз я вам покажу, що вони там роблять. Блогер прийшов познімати вас.
Привет.
Блогер прийшов.
А, приходи, родная, приходи. Мы давно не бачили вже нашого коханого блогера.
Блогера.
Тут що попало, я думаю, як його.
Коротше,
Клетку вже не хоче багажника. 2 года я прокатався, багажник був, не хоче. А он дивись, таксі, танкіст.
Ростя запаковує самокат, який поїде в Україну для його старшого сина. Он танкіст молодший сидить, допомагає йому, бачите, на сходах. Тут трохи темновато для відеозйомки, але нічого, простіть нас, будь ласка. Це Ростя приніс такі коробки пенопластові, буде думати запаковувати.
Сейчас я думаю його замотати якось.
Домовився з Ярославом, перевізником, він завтра повинен приїхати додому і забрати самокат. Не знаємо ще, скільки це буде коштувати, але я думаю, що напишемо у відео, щоб ви були в курсі.
Короче, так.
Сусіди виходили, Ростя каже, сказала, що все в порядку, то вони тут так розклалися.
Короче, как его?
Піца вже готова, якщо що.
Да.
Угу.
Не, может прикрутить его попробовать. Эй, танкист. Иди сюда. Не, пошли уже. Будь ласка.
Это еще темнота друг молодежи.
Угу. Світло автоматично вимикається,
Придумали
коли немає ніяких рухів, хоча тут же
Мишкин ремень, который когда-то купил.
люди шевеляться. Ростя хоче ручку ще зробити, бачите, щоб зручно було нести.
Да, тут, конечно.
Ні, ну нормально вийшло. Запаковщик. Верніше, упаковщик.
Ну, что типа так.
Ростя любитель плівки, скотчу.
Скотч это вообще такой выручатель. Если бы не скотч, я не знаю, что я делал. Конечно, может и порваться, но не нема на другого выхода. Что делаем? Мотаем дальше, ребята. Кто мотает, сынок? Ну, Танечка, вона блогер, вона не може фізично працювати. <laughs> Иди сюда, блогер. Еще один. Значит так. Я сейчас подниму.
І знову я зранку, субота, 6 годин. Звісно, всі сплять люди в цей час. А мені не спиться, бо вже звикла рано прокидатися. Вийшла на балкончик, накрилася пледиком, щоб не замерзнути, бо на вулиці таке, знаєте, трохи прохолодно. Вже випила склянку кави і думаю, треба ж відео якось закінчити з запаковуванням самокату. А я ще вам не сказала, скільки коштував нам цей самокат, що його повезли в Україну. Значить, перевізник сам приїхав додому в той же день і забрав самокат і заплатив за це Ростя 25 євро. Але це ще не все. Потім буде доставка по Україні вже нової пошти, і цю послугу оплачує той, хто забирає посилку на пошті. Скільки це буде коштувати, ми ще не знаємо, бо посилка ще не дійшла до Києва. От, сподіваємося, що все буде добре. Якщо я буду монтувати це відео і буду вже знати ціну нової пошти, то я обов'язково напишу на екрані, щоб ви були в курсі. Якщо дізнаюся пізніше, то обов'язково в першому закріпленому коментарі напишу цю інформацію, можливо, вона комусь знадобиться. Можу сказати, що попереднього разу ми моєму сину Нікіті, місто Рівно, не <laughs> передавали телевізор. Він, звісно, набагато легше, ніж самокат. Перевізнику ми заплатили 20 євро, а за нову пошту Нікіта заплатив 120 гривень. Скільки буде цього разу, ви обов'язково дізнаєтеся. От, якщо самокат приїде до місця призначення. Бо Ростя його, чесно кажучи, я так вже подумала, ну так запакував, що, напевно, на кордоні будуть розпаковувати, дивитися, це там точно самокат, чи може якась там військова техніка, чи зброя, чи щось таке. Це у мене сьогодні така думка з'явилася. От, значить, що вам ще сказати? Сьогодні, не пам'ятаю, сказала чи ні, субота, вихідний день. У нас є деякі плани на цей день, бо, в принципі, сьогодні вже такий крайній день, коли Мирослав у нас в гостях. Завтра вже Ростя зранку його буде відвозити назад додому в Чехію. От. Ну і ми дещо на сьогоднішній день запланували, але ви це вже побачите у наступному відео. Якщо я буду щось знімати, але я думаю, що буду знімати. О, так що плани такі. І знаєте, ще я в цьому відео хотіла вам дещо показати. Зараз. Та-да-да-дам.
Мені прийшла посилка. Знаєте, від кого? У нас був нещодавно, може місяць-два назад, спільний ефір з каналом Несе Галя воду. Галя живе в Америці, в штаті Пенсильванія. І от вона каже, що всім дівчатам, з якими я проводжу прямий ефір, потім я їм надсилаю, ну, якийсь приємний такий подаруночок. От. І от пару днів назад я відчиняю поштову скриньку, а там лежить конверт. Але я його не відкривала без вас. Думаю, що вам теж цікаво, що там, і мені дуже цікаво. Але я Галі вже подякувала, сказала, що посилка на місці, так що давайте будемо відкривати. От, ну і на цьому я буду завершувати своє відео. От, майже все сказала, що хотіла. Так, на даний момент все. Так, давайте будемо дивитися, що всередині. Прямо тут на балконі з вами і подивимося. Ого! Це ще попробую відкрити. Треба ніж брати. Чи може я так відкрию? Ні, зараз піду за ножем, ставлю на паузу. Так, я готова. Галя ще відправила посилку в Італію. Каже, що одночасно прийшло і в Італію, і в Словаччину, але в Україну ще поки не дійшла посилочка. Так. Ага, ось такий конвертик. Так. Прикольно. Відкритка така. Боже, як буде українською мовою? Листівка, напевно. Таню, щиро вдячна за спільний прямий етер. Рада, що завдяки Ютубу знайомлюсь з цікавими людьми, як ти. Вітання зі штату Пенсильванія у Словаччину. Нехай зроблена мною прикраса, голуб миру, показує тобі про рідну Україну та приносить радість кожного дня. З повагою, Галина з каналу Несе Галя воду. Клас!
Галя така рукодільниця. Так, а ну-ка. Така розмальовка. Так, треба купувати олівці. В дитинстві цим не займалася. Можливо, зараз займуся. Так. Клас. Це Галя сама робить такі речі, потім на ярмарках це все продає і потім частину коштів відсилає, допомагає нашій армії, навіть живучи в Америці, тому що вона сама з України, переїхала в Америку, здається, в 17 років, ну, тобто вже багато вона років живе в Америці, заміж вийшла за американця, має двоїх діток. Якщо вам цікаво, переходьте на канал. Посилання залишу в описі під моїм відео. Дивіться, яка краса. Клас. Галю, дуже велике дякую, так приємно. Супер. Вона вишиває так гарно. Клас. Людина має золоті ручки. Ну і наклейки. <laughs> Американські. Клас. Супер. Супер. Боже, так приємно. Такі коробочці, клас. Галя, дякую тобі велике, велике, велике. Дуже приємно. Дуже. І вам, шановні глядачі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте його вподобайкою, напишіть якийсь коментар. І обов'язково переходьте на канал Несе Галя воду, там дуже багато всього знайдете цікавого. Всім пока-пока!